Взивати до свідомості львівських пішоходів взялися фотографи. У Палаці мистецтв відкрили виставку репортажних світлин із найяскравішими випадками на дорозі, які могли закінчитися трагічно.
Пішоходи не розуміють того, що вони ризикують власним життям, коли вони перебігають під колесами автомобілів. Тому насправді цією виставкою, як першим кроком, ми вирішили привернути увагу громадськості до існування тої проблеми.
Проект під назвою «Твоя безпека у твоїх руках» об'єднав шістьох фотографів – Костю Смолянінова, Андрія Пастернака, Юрія Лібера, Максима Кухара, Михайла Кожем'яку і Поліну Павлову. Виставку відвідають школярі більшості львівських шкіл. Фотографії – це перша акція більшого проекту «Культура пішоходів». Наступна акція буде у День пішохода, який влаштують після Нового року. У цей день школярів запросять на інтерактивний урок, а на вулицях волонтери зупинятимуть пішоходів, які порушують правила, і роздаватимуть їм попередження.